Друзі, вітаю! Дональд Трамп обіцяє дуже скоро зробити зустріч Зеленського та російського диктатора Путіна. Також Трамп відправляється до Шотландії на 5 днів, буде говорити з Урсулою фон дер Ляєн і Кіром Стармером, власне, про досягнення миру в Україні. 5 днів будуть розмовляти. Правда, не тільки про це і не тільки розмовляти. В ООН посварилися представники Сполучених Штатів та Китаю через Україну. От США звинуватили китайців в підтримці Росії. Давайте це все разом проговоримо. Плюс німецький політик приїхав воювати в Україну. Причому політик, і ви здивуєтесь, від якої партії. Проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Гарний приклад подав молодий політик. Так, прізвище нього Шрамм. Ми можемо з впевненістю сказати, що шрами прикрашають навіть такі проросійські партії. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми розіграємо картину Олександра Ройбурта з колекції моєї. Я хочу її віддати саме вам. Ми 2 мільйони 200 тисяч з хвостиком, навіть 2 200 з хвостом, зібрали, і нам уже 700 з хвостиком тисяч залишилось дозбирати. 3 мільйони. Купуємо і дрони-страйкери, і дрони-евакуатори, і FPV-дрони для знищення окупантів. От просто прямого фізичного знищення. Тому, будь ласка, 100-200 гривень або хоча б 1 гривню, і ви вже берете участь в розіграші, але, знаєте, більше краще. Тому зробіть донат, підпишіться, а я зараз вам все розповім. Зеленський має зустрітися з Путіним, про це говорить Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини. І, власне, Туреччина, яка дуже вболіває за те, щоб війна завершилася, каже, що це дуже дорога війна. Ну, від себе додамо, що це і дуже страшна війна з точки зору жертв. Ну, от, але Туреччина грає в такого посередника і хоче, щоб саміт лідерів відбувся саме в них. Ну, претендують на роль такого миротворця. От, ну, насправді добре, що краще бути миротворцем, ніж воювати. Ну, от, і вони, власне, запрошують. Трошки нагнітає Фідан, тому що із моїх інсайдерських джерел кажуть, що Рустем Умеров зустрічався з Мединським, от, і казав, що Зеленський хоче а. Особисту зустріч з Путіним, б. Зеленський готовий проводити в Україні вибори. Не знаю. От, а що відповіла на це Росія, правда, не знаю, на що це казати Росії. Хочемо ми вибори, не хочемо, наша справа. Але влада дійсно збирається проводити вибори, є в них така ідейка. От, не розумію, як в режимі вогню це робити, начебто хочуть знайти якусь заморозку, ну, наприклад, за 30-50 днів, як того і просив Трамп. Але поки що не складається, бо Мединський сказав Умерову, що поки що Путін не готовий. Путін насправді боїться, Путін не знає, що робити. Ну, от, тому що і Завоювати Україну хочеться, але нічого не вдається. Росіяни нам запропонували: вийдіть з Донбасу і далі ми станемо, і все буде добре. Ну, почули росіян, показали їм середнього пальця і пішли собі далі. Насправді, Трамп теж каже про цю зустріч, бачите, всі, всі про неї говорять. Каже, вона мала відбути ще 30 днів тому і 30 місяців тому, ну от, але 3 місяці тому, але бачимо, що її не було, і Трамп каже, ну, вона мала бути, зараз її немає і буде в майбутньому. Ну, окей, давайте подивимось, колись вона все рівно станеться, якщо не зажмурять Путіна. Але це дуже схоже на старе одеське прислів'я. Гроші були, гроші будуть, але зараз грошей немає. Ось це якраз таки про заяву Трампа. Але він хоче зробити все ж таки це перемир'я і їде в Шотландію. Правда, 5 днів в Шотландії – це дуже великий термін, як для Трампа, який дуже рідко виїжджає на так довго зі Сполучених Штатів. Ну, от, ну, є підозра, що його улюблені гольф-клуби, це правда, знаходяться саме в Шотландії, і тому день-другий можна буде пограти в гольф. Я думаю, що британці на це і розраховують і, власне, запрошують в милу трампівському серцю Шотландію і гольф пограти, і поговорити про підтримку України, поговорити про тиск на Путіна, передання Україні зброї. А ви знаєте, що перші системи «Петріот» уже в Україні. Ну, от, дякуючи Трампу і Мерцу, Макрону і британському прем'єр-міністру, які допомогли Україні, власне, з зброєю. Ну і зараз будуть проговорювати більше допомоги, щоб швидше Росія сіла за стіл перемовин. Не Шотландію єдиною, в ООН Сполучені Штати атакували Китай, атакували при цьому сильно словесно, кажуть, зупиніться підтримувати Росію, якщо ви не будете підтримувати, війна завершиться. Китай теж не витримав, випалили, мовляв, а ви перестаньте перекладати відповідальність за цю війну на інші країни. Ну от, країни, насправді, і Китай, і США дуже посварилися. Ну от, але тут нема чого правди ховати, дійсно, без підтримки Китаю Росія б давно вже б стала на коліна і вийшла б з території України. Китай, правда, трохи лукавить, каже, ніякої летальної зброї ми не передавали. Ну от, більше того, кажуть, навіть подвійного призначення нічого не передавали. Ну, тут трошки неправда, бо навіть ми в Китаї купуємо дуже багато всього подвійного призначення. Далі в ООН цей скандал не вийшов, але бачимо, що дійсно кристалізується думка, що Китай учасник війни на стороні Росії. Китай намагався цього уникати, але зараз його все більше і більше прив'язують до цього. Ну і, власне, по шахеду всі зрозуміли, що нічого він не іранський, цей шахед, що це китайська розробка. От, єдине, що зараз Україна разом з Штатами відпрацьовують технологію перехоплення шахедів українськими дронами, які, власне, будуть ловити цю китайсько-російську зброю. Ну і, власне, щодо російських Троянських коней в Європі. Це альтернатива для Німеччини Орбан. Орбан каже, що не буде Україна в НАТО і в ЄС, на його думку, що Україна повинна бути буферною зоною і, власне, з нею треба співпрацювати. Таку думку висловив проросійський диктатор в Угорщині. І знаєте, як це дуже часто буває, от все, що каже Орбан, треба робити з точністю до навпаки. Тому треба вступати і в ЄС, треба вступати в НАТО, викидати корупціонерів, які цей шлях тормозять, і максимально швидко туди зайти, бо все, що говорить Орбан, це є план Путіна. Є, правда, план Путіна, який вийшов трохи з-під контролю. Депутат Шрамм, молодий політик, 22-річний з альтернативи для Німеччини, базово проросійської партії, приїхав в Україну і вбивав тих, хто давав гроші на цю партію. Приїхав, правда, він з кілька місяців повоював, вернувся до себе в Німеччину. Ну і, власне, там почався скандал, його виключили з партії, типу, ай-яй-яй, як ти ж так, комсомол міг опозорити, Росія гроші дає на альтернативу для Німеччини, щоб хакнути німецьку політику і зробити її проросійською, а ти поїхав вбивати окупантів. Вважаю, що Шрамму треба дати нагороду, привітати і сказати, що в альтернативи для Німеччини з'явилась своя альтернатива, так би мовити, альтернатива альтернативи. І тут в росіян круг замкнувся і в голові все закипіло. Як же ж так, платили гроші, а вони приїхали нас тут знищувати. Непогана комбінація, пропоную все-таки привітати цього хлопця, от, і дати йому якусь мінімальну нагороду, тим більше, що в нього забрали партбілет. Що цікаво, що Вашингтон Пост вийшов з великим матеріалом, де каже, що Україна не диктатура, як казав Кучма, Україна не Росія. От. І це насправді дуже прикольно, тому що вони кажуть, що українці вийшли на вулицю і нагадали Зеленському, що ми демократія, і всьому світу нагадали, що ми демократія. Бо український президент хотів вступити одною ногою в диктатуру, корумповану таку диктатуру. Ну, от, але українці вийшли і сказали: ні, пане президент. Причому велика кількість молодих людей, як така нова генерація, ну, от, вони себе не стримують, дуже багато матюкаються, це видно по постерах. От, і вони такими популярними фразами вказали рух президента, куди не варто йти. От, і загалом, насправді, мені дуже подобались ці протести, дуже таке приємне відчуття. От, дуже класна атмосфера була там. Ну, от, ну і Вашингтон Пост теж там був, і їм всім теж сподобалося. І кажуть, що Україна – це демократія. Бо в Росії вже б ці протести порозганяли, а Зеленський відступив, дав задню і зараз приймає нейтральний закон, не зовсім не супер хороший, є зауваження. Ну от хоче все рівно трохи контролю, але, типу, все рівно дає задню, боїться людей. Боїться. Вони кажуть, да, це молода демократія, але демократія.
І це приклад багатьом навіть в Європі. Воююча демократія, я вам говорив, найбільша в світі воююча демократія. Б'ємось і проти окупантів, б'ємось і проти внутрішніх корупціонерів. Тому що друзі Зеленського і Міндіч, і, власне, Чернишов, які займались корупцією, подейкують, що і там уже і свідчення на президента є. Ну, це якраз таки історія про те, що ми не хочемо ні корупції, ні росіян, ні диктатури. І це Washington Post оцінив і на весь світ розповів, що те, що політики роблять погано, не значить, що погана вся країна. Розділили ці два питання, і це дуже-дуже добре. New York Times теж вийшов з похожим матеріалом, зробили включку з Києва. Ну от описали все це і теж сказали, що українці борються одразу з двома ворогами: з внутрішніми крисами, казнокрадами в оточенні президента і в цілому у владі, і сама влада. І друге, власне, це росіяни. Тому якраз бачимо, що світова преса на стороні України і підтримує українські протести і каже, що українці все роблять правильно. А росіяни не все роблять правильно. Національна ідея – це страх, тому парад, який мав відбутися в Петербурзі, взяли і відмінили. Бояться прильоту українських дронів, кажуть, ай-яй-яй, що будемо робити, потоплять залишки флоту, ми його там заховали на півночі, виведемо їх із бухт, українці роздовблять і не буде чим, власне, гордитися великому російському флоту, який насправді, дякуючи українським дронам, розробкам українських інженерів, перестав бути актуальним. Тому що ми їх знищуємо в будь-якій точці світу. І те, що вони відміняють парад, яскраве тому підтвердження. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, власне, підтримка Китаю Росії. Якщо змусити Китай не фінансувати Росію і не давати їм зброю, скільки часу і, як вам здається, Росія зможе воювати? Напишіть в коментарях це. І друге, Трамп їде в Шотландію. Чи зможе він там досягнути якихось результатів з Урсулою та Кіром Стармером? Чи це буде порожня зустріч, ну хоча б гольф пограють. Напишіть в коментарях, зробіть донат обов'язково на 3 батальйони, прошу 100 гривень, зберемо і потім відпочинемо певний час. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.